21 серпня, середа, і про головні події цього дня розкажуть кореспонденти обласного телебачення «Галичина». В ефірі «Вісті». Вітаю вас. Далі у випуску. Єдиний соціальний внесок тепер адмініструватиме головне управління Міндоходів в області. Обдаровані випускники отримали грошову винагороду від влади. Футбол по-печеніжинськи. Відтепер у цьому селищі місцеві зможуть грати у футбол цілий рік. Функції адміністрування єдиного соціального внеску в серпні ще здійснює пенсійний фонд. Надалі ці обов'язки виконуватиме головне управління Міндоходів області. Таке рішення було прийнято для створення сприятливих умов для платників єдиного соціального внеску та уникнення соціальної напруги щодо здійснення пенсійних виплат за серпень. Ситуацію на прес-конференції прокоментувала заступник начальника відділу доходів і зборів з фізичних осіб єдиного соціального внеску Ірина Кучер.
На сьогоднішній день проведено тестування податковими органами, проведено тестування програмного забезпечення та ключів, які видаються акредитованим центром сертифікації ключів в місті Івано-Франківську та його відділеннях Коломиї та Калуші. Позитивним є те, що електронні ключі можна буде використовувати при подачі звітності по єдиному соціальному внеску. Ключі видаються безкоштовно. Стягнувши з сайту Міністерства доходів та заповнивши відповідну заяву, громадянин протягом 20 хвилин зможе отримати ключі у вказаних центрах. Також хочемо запросити наших платників податків до обговорення проєктів регуляторних актів щодо єдиного соціального внеску, які розміщено на веб-порталі Міністерства доходів України.
З альтернативними джерелами енергії ознайомилися журналісти на прикладі сонячної станції, що в Старих Богородчанах. Тут інвестор, так би мовити, отримав вже перші плоди від природного джерела. Результат виявився очікуваним в доброму розумінні цього слова. Утім, прийшлося ліквідувати деякі недоліки. За словами фахівців, в області повним ходом триває модернізація устаткування енергетичних джерел та введення в дію сучасних станцій, що пов'язані з альтернативними джерелами та міні-ГЕС. В комплексі населені пункти, де встановлені такі об'єкти, мають додаткові доходи до місцевих бюджетів. А це ремонт шкіл, утеплення садочків тощо. Наприклад, в Старих Богородчанах завдяки інвестору та роботі сонячної станції неабияк вдалося допомогти місцевому садочку «Джерельце». Та й загалом, впевнені люди, це чи не єдині шанси допомогти селу виживати у непростий період.
Результат є позитивний, дуже наша земля багата цими природніми ресурсами. І так само ж сонце, як ми бачили, було за останнє літо в нас сонячне, досить багато сонячних днів. І, в принципі, скажімо так, результат очікуваний.
Кошти, які поступають від даних інвестицій, йдуть в бюджет. Просто ми зменшуємо Дотацію на село. Але є вигода в тому, що є угода між даним інвестором і сільською радою про надання коштів на обслуговування села, мається на розвиток інфраструктури. І згідно цієї угоди, вже на цього року ми вже реалізували 70 тисяч коштів, вже реалізовано.
Продовжуємо випуск. На міському озері діти опинилися в полоні водоростей. Пліт, на якому плавали дітлахи, застряг неподалік берега. Самостійно вибратися з водяного полону двом хлопчакам не вдалося. На допомогу вчасно поспіли рятувальники. Вони доправили юних мандрівників на берег. Завдяки оперативним діям водолазів для дітей подорож закінчилася лише переляком.
До місця події направлено було групу трьох водолазів з човном «Язь». Рятувальники човном доставили дітей до берега. Там медичний працівник оглянув їх. На щастя, діти відбулися тільки легким переляком.
Впродовж 10 років благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» Української греко-католицької церкви завдяки підтримці місцевих спонсорів, меценатів і парафіян допомагає майбутнім школярам підготуватися до школи. Цьогоріч десятки дітей-сиріт, інвалідів, дітей, позбавлених батьківського піклування та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах, отримали укомплектований шкільним приладдям портфелик. 100 першачків напередодні 1 вересня отримали портфелики, канцтовари та шкільне приладдя. Словом, усе необхідне для занять у школі. Така допомога від благодійного фонду «Карітас» для малозабезпечених родин вкрай необхідна. Пані Марія – багатодітна мати. Жінка зізнається, цьогоріч підготувати дитину до школи без підтримки «Карітасу» їй було б дуже важко.
Мої діти перші, того року перший клас отримала дочечка, і син получив, цього року получає перший портфелик. Це дуже благодійний внесок для моєї сім'ї, і я дуже вдячна.
Я сьогодні отримав свій портфелик. Я дуже радий і дякую всім, що я отримав свій портфелик.
Відчути радість першого навчального дня у школі кожній дитині незалежно від соціального статусу її родини. Така основна ідея проведення цієї благодійної акції. Кожен портфелик обійшовся «Карітасу» у 250 гривень. Укомплектувати його вдалося завдяки небайдужим людям.
Ці дітки, які вступають перший раз у школу, вони почуватимуть себе дуже добре і гарно, бо вони мають необхідні речі, які потрібні для школи. Я сьогодні хочу подякувати і нашому митрополитові за благословення, підтримку цієї акції, всім священникам, бо ці гроші збиралися і по наших парафіях, і усім людям.
Окрім вручення подарунків, працівники «Карітасу» влаштували для діток справжнє свято першого дзвоника – співами, танцями і конкурсами. А загалом за час благодійної акції «Перший портфелик» шкільне приладдя отримали вже більше 900 діток. До кінця серпня благодійний фонд «Карітас» продовжуватиме другий етап акції – збір коштів та надання допомоги у вигляді шкільного приладдя для учнів других-одинадцятих класів.
Випускникам загальноосвітніх навчальних закладів, які цього року стали переможцями всеукраїнських олімпіад та конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, вручили грошову винагороду. Вона передбачена відповідною програмою згідно розпорядження голів облдержадміністрації та обласної ради. Біля півсотні школярів прославили цього року Прикарпаття в Україні та світі. Усі вони продовжуватимуть подальшу освіту у вишах країни. Ще 42 учні отримуватимуть щомісячну стипендію очільників області. 13 школярам призначено президентську стипендію. Ще двоє учениць отримують стипендії Кабінету міністрів та іменну Тараса Шевченка. Щороку кількість переможців предметних олімпіад з нашого краю зростає. Цього року ми у першій п'ятірці серед областей України. Заохочуватимуть і педагогів, які готують обдарованих дітей до наукових змагань.
Але при всіх тих речах, які будуть у вас, і нові щирі друзі, і перше кохання, можливо, якісь розчарування, я вас дуже прошу, ніколи не забувайте отчого порогу. Ніколи не забувайте тих викладачів, які вам дали цей потужний, сильний старт. Тому що однозначно це є тандем вчитель-учень.
Мої хлопці своїми силами, так само як і ви, вступили в вищі навчальні заклади, хто куди хотів, і вступали не в один, а в п'ять зразу їх зараховували. І тому ота ваша праця десятилітня чи 11-літня, хто скільки вчився, і для моїх дітей, і для вас вона, очевидно, не пройшла даром, тому що своєю головою і своїми руками в нашій державі вже можна щось для себе починати добиватися.
На запрошення ректора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігоря Цепенди до Івано-Франківська приїхав мистецький колектив з Республіки Аргентина під назвою «Коломея». В обласній філармонії при повному аншлагу франківчани щиро і тепло вітали гостей. Програма сценарно акцентувала переплетення далекої аргентинської культури з рідною, пронесеною через століття українською. Досконало і професійно виконувалися заокеанськими українцями гопак, коломийка та інші українські танці. Колектив з аргентинського міста Посава з концертним туром перебуватиме тиждень і виступить ще в кількох містах Прикарпаття.
Там у Аргентині коло 300 тисяч українців є, маємо багато товариства і кожного день працюємо про Україну, що знали всіх аргентинські, що є така земля Україна, що ми любимо Україну.
1 вересня на глядачів обласного телебачення «Галичина» чекає музичний сюрприз. Саме на цей день заплановано прем'єру «Казки гірських вітрів» – історії про перші юнацькі симпатії та любов до рідної землі. Сьогодні творча група презентувала свою роботу журналістам. Понад половину пісень до фільму написала музичний редактор обласного телебачення «Галичина» Оксана Лісовська. Вона разом із журналісткою Юлією Юськів є автором сценарію, а також режисером казки. Головні ролі виконали підлітки, учасники вокальної студії «Ліра» і вокальної студії обласної просвіти.
У фільмі також знімалися журналісти обласного телебачення «Галичина» Мар'яна Мазур і Юлія Юськів. Долучилися до творчого процесу і учасники разом зі своїм керівником Русланом Денегою. Приємно, що відгукнулися і професійні актори з обласного театру «Ляльок» імені Марійки Підгірянки Петро Бабінець і Любомир Йосифів. Міс України 2013 Анна Заячківська презентувала землякам головне сценічне вбрання, в якому представлятиме державу на конкурсі «Міс світу». Сукню з елементами національного костюму за 10 днів пошила місцева дизайнерка Олена Васенко. А допомагали створювати одяг сама красуня Анна та її наставниця Тетяна Терсенова. У вбранні, яке пошили із королівського атласу, використана старовинна вишивка, а також дорогоцінні каміння. А загалом підготовка до конкурсу велася ціле літо. Допомагала їй у цьому команда професіоналів. Це і вчителі з модельної агенції, де навчалася дівчина, дизайнери, аранжувальники, співаки. На конкурс Аня повезе також авторську пісню та ікону, а часу залишилося зовсім небагато, трохи більше тижня. Тому дівчина дуже сподівається на підтримку земляків.
Конкурс «Міс світу» починається не на сцені, а починається з трапу літака, як дівчина вийшла, як вона стала. Тому в нас заняття і етикетом були, і саме з одягом ми розбиралися, колористика, як правильно, що можна з чим носити, що не можна носити, які взуття, тому що багаж обмежений.
Тому тримайте кулачки.
У Печеніжині люблять футбол. Селище має свою команду, яка змагається за обласну першість, своє футбольне поле, єдине на Прикарпатті, що відповідає усім євростандартам. А тепер місцеві зможуть грати у футбол цілий рік. Для них облаштували майданчик зі штучним покриттям.
Футбол по-печеніжинськи. У Коломийському селищі люблять і грають у футбол. Усе завдяки місцевому любителю своєї справи Дмитрові Лащуку. Чоловік у минулому футболіст, тепер тренує печеніжинську команду і сам створив для своїх хлопців умови для належного тренування.
Ми перші в області поставили полив. Це дуже мені приємно, бо є перші в області. Я думаю, що аналоги є десь там у Львові. Поле розширили до євростандартів теж, тому що поле у нас колись було 91 на 61 метр. Зараз поле має 105 на 68. Це практично стандарт поля, який можна приймати і міжнародні матчі, і внутрішні.
Дмитро Лащук був одним з тих, хто 2008 року добивався встановлення у селищі майданчика зі штучним покриттям. Зробити це вдалося лише цього року, завдяки спільним зусиллям обласної влади та місцевих.
Тут і огорожа, тут цілий комплекс робіт. От ми буквально це 2 роки втілюємо в життя, і десь воно вже логічно підходить до свого завершення. Ще треба дозавершити нашу роздягалку, нам треба ще дозавершити трибуни, ще чимало робіт нас очікує.
Та допомога, яка надається з обласного бюджету і в рамках програми «Спортивний майданчик», і в рамках видатків бюджету розвитку, вона здійснюється в першу чергу для тих громад, які, маючи спортивні досягнення, мають ще й У своєму складі серед своїх мешканців, меценатів, які у великій мірі допомагають, аби вся ця робота реалізовувалася за принципом співфінансування.
Облаштування спортивного майданчика досить затратне. З обласного бюджету профінансували покриття, яке обійшлося у понад 200 тисяч гривень. Допомогла і селищна рада, яка підготувала основу за 76 тисяч гривень.
Міцного здоров'я, приємного настрою та тільки добрих новин бажає вам колектив інформаційної служби вістей. Наш випуск завершено. Дякую всім за увагу і до зустрічі.